Багатенько можна всього купити на базарчику. В принципі, цибулька по 25 гривень, огурчик 60, морковка, буряшок і капуста 70 гривень, редисочка 40.
Чуєте, редисочка добряча 40, свіжак 60.
Добряча.
Ви отак даже сфоткайте.
Дивіться.
Отак.
О,
Отак. Огурчики з неділі лишки 45, свіжак он 60.
45, 60. Дивіться.
Капусту вже з Кобеляк привозять.
Капусту з Кобеляк ідеальна просто.
Дивіться,
Ух ти! А яка ціна?
70, і стара 70, 45, морковка 50.
70 гривень кілограмчик. Угу. А бурячок? 45. Морковка 50. А картопелька в яку ціну у вас? 40. 40 гривень. Часничок 10.
Артольня.
Угу. Добре. Вас можна даже показати.
І поки... Ні, мене ні.
Вас ні, все.
Ні, Боже упаси. Бо телефон поб'ю, предупреждаю.
<laughs> Не буде, не буде, не буде.
Я людина нервна.
Це отак. А овочі ж можна, правильно ж?
А?
Овочі можна. Овочі.
Та ну рисуйте.
Овочі. А як вас звати?
Ні, я не кажу.
А, ну ви прийдете сюди.
Бо тоді діхода, як звати, а де живете, а де спите.
А де ви спите?
На базарі.
<laughs> На базарі.
А тут много
Добре. Можна тут і переночувати.
Роботи.
Багато роботи. Так, картопельку можна купити за 40 гривень, молода морковочка 55, 65, 50, цибулька 35, салатик, капуста 70, укропчик, зелень, базилік.
Хорошо.
Вибор просто величезний. Помідорчики впали трошки в ціні, 85 гривень. І кабачок 100.